Європейський молодіжний парламент України провів регіональну сесію на базі Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. Така подія в Ніжині відбувається вперше з моменту заснування організації. Це чудова можливість попрактикувати свою іноземну, бо вся сесія проходить виключно англійською мовою.
Ця сесія зібрала 50 учасників з усієї України, але для нас дуже важливий регіональний розвиток, тому ми приділили значну увагу саме тому, щоб цей захід відбувся саме в Ніжині, саме в Чернігівській області, тому що, враховуючи обставини минулого року, для нас було важливо залучити молодь після воєнних дій, після окупації, після неможливості відстоювати свої права. Говорити про європейські цінності зараз є особливо важливим, і для нас важливо почути саме молодь і почути їхній голос.
Цікавимося у пані Марії, що ж собою являє Європейський молодіжний парламент.
Це не політична, неприбуткова, релігійно-нейтральна організація. Ми займаємося неформальною освітою, тобто ми проводимо такі сесії, які є моделюванням справжніх сесій Європейського парламенту, запрошуємо гостей. Ми є частинкою великої мережі, тобто в нас є 36 національних комітетів, і потім учасники, які беруть участь в українських сесіях, мають можливість поїхати за кордон, познайомитися за кордоном з більшою кількістю молоді, які так само прагнуть щось робити, щось змінювати.
Дана сесія є моделюванням роботи Європарламенту на регіональному рівні і включає в себе тімбілдинг та роботу в комітеті над вирішенням запропонованої теми та проблеми.
У нас представлено 4 різні комітети, і ці комітети працюють над вирішенням тем, які стосуються саме України і саме війни в Україні. Після завершення роботи в комітетах учасники підготують резолюції за форматом резолюції Європейського парламенту. Тому у них буде змога попрактикуватися, здобути навички моделювання, дебатів, але при цьому зануритися, в що вони самі можуть зробити для України навіть зараз.
На даній конференції піднімаються чотири теми і працюють чотири комітети. Перша тема – це протидія дезінформації, в принципі, як може українська проактивна молодь запобігти цьому. Інша тема – це розвиток інклюзивності, тобто як ми можемо допомогти людям з обмеженими можливостями. Також це вплив війни, вплив окупації на екологічну частину і регіональний розвиток. Найважливіша частина, в принципі, тому що ми все говоримо в контексті України і сьогодення.
А ініціаторкою проведення сесії саме в Ніжині є Настя Щербина, яка, як і її коліжанки, навчається у Києво-Могилянській академії.
Пишаюсь тим, що я народилась і виросла в Ніжині. І для мене це місто, воно таке, знаєте, рідне, приємне. І я б хотіла робити якомога більше і організовувати такі заходи саме в Ніжині, тому що це взагалі вперше відбувається не в Чернігівській області, а саме в місті Ніжині. Для нас це унікальна можливість, і делегати, вони є першими учасниками регіональної сесії саме в Ніжині. Тому Це велика, знаєте, це велика честь і велика пошана, що ми змогли організувати це саме в стінах Ніжинського державного університету, бо учасники вони приїхали з, якщо не помиляюсь, з 10 областей України. І для мене це можливість познайомитися з моїм містом і показати те, як я бачу його своїми очима.
Регіональна сесія Європейського молодіжного парламенту – це прекрасна можливість випробувати свої навички критичного мислення, комунікації та дебатування, а також завести нові контакти і познайомитись з людьми з інших міст України, кажуть її учасники.